Боролися за гідність та інтереси українців. У Прикарпатському національному університеті відзначили 10-ті роковини вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. Зокрема, віддали належне загиблому студенту Роману Гурику, який наважився взяти участь у Революції Гідності.
Таке враження, що пройшло, десь так півроку. Тому що ці всі події настільки живі в голові, і от постійно про це думаєш, думаєш, особливо от коли ближче до цих дат, то воно так в пам'яті все відновлюється і <clears throat> постійно задаєшся питанням, який би він був на сьогоднішній момент. Бо все одно вже би дорослий чоловік був. Ніхто не міг зрозуміти, ніхто не міг знати, що 10 років у нас повномасштабна війна. Таке було враження, знаєте, що от пройшов Майдан, все, вже, все, уже далі вже нема куди. А виявляється, направду, то тоді був тільки початок. <clears throat> І дуже мені шкода, звичайно, цих хлопців, яких привозять до сьогоднішнього дня, і так їх багато, стільки втрат. І направду розумію, що дуже дорогою ціною нам обходиться воля і гідність.
Місцева молодь із патріотичних почуттів завжди брала участь у всіх революційних подіях, що відбувалися в Україні. Ректор ПНУ Ігор Цепенда наголошує, на прикладі Героїв Небесної Сотні мужніють ті, хто нині безстрашно захищає український суверенітет у боях із російськими загарбниками.
10-та річниця – це є такий певний підсумок вшанування пам'яті Романа Гурика, його побратимів, тому що цей день – це в першу чергу не тільки день пам'яті, але це і той урок, який є уроком для нації. І треба подякувати їм за їхній подвиг, тому що на їхньому прикладі виховалося нове покоління українців, які сьогодні захищають нашу батьківщину. Це має неоціненне значення, тому що вони, розуміючи ту небезпеку, яка тоді нависла над країною, перші не тільки на це відреагували, але й пішли у бій і віддали своє життя. Тому це не тільки пам'ять, але це і виклики для нас всіх, тому що ми маємо споконвік одвічного небезпечного ворога, який постійно намагається знищити нашу незалежність.
Викладачі та студенти Прикарпатського національного університету щороку вшановують пам'ять загиблих учасників Революції Гідності, традиційно поблизу обеліску Романа Гурика. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на «Вежі».